Я пізнаю світ, урок сто дев'яносто дев'ятий, тиждень двадцять третій. Тема Київське князівство Аскольда. Країни Західної Європи на карті. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто став князювати в Києві після Кия? Від якої данини, за переказами Нестора Літописця, звільнив новий князь полян? Які країни належать до Західної Європи? Які туристичні об'єкти є в Кіровоградській області? Що таке гідротурбіна та гідроелектростанція? Де будують греблі? Які молекули входять до складу повітря?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Дуже добре. Для того, щоб дати відповіді на запитання, на перші два запитання з трейлера, хто став князювати в Києві після Кия та від якої данини, за переказами Нестора Літописця, новий князь звільнив полян, перегляньте відеофрагмент. Увага!
Повість минулих літ розповідає нам таку історію. У дружині варяга Рюрика несли службу два бравих воїна, яким не залишалося місць для управління. Тому Рюрик відпускає їх до Царгорода на службу до імператора. Пливши на човнах з військом, вони побачили місто і, запитавши місцевих, з'ясували, що це Київ, який після смерті Кия, Щека та Хорива потрапив у залежність до хазар. Аскольд та Дір пообіцяли дати відсіч хазарам та захистити місто. Невдовзі брати взяли під протекторат плем'я древлян та рушили у похід на Візантію. Так на світанку вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року триста шістдесят руських човнів під рукою Аскольда з'явилися у Босфорі.
Греки, охоплені жахом, так сповіщали про цю подію. У човнах були руси, які тримали в руках мечі й погрожували місту та кричали. Озброєні русичі сокирами, сагайдаками, списами і гострими з обох боків мечами. А щити в них були довгі та внизу вузькі. За словами богослова Фотія, місто було в облозі один тиждень і ледь не було знищене. А похід був вдалим, адже русичі здобули купу золота та срібла. Отже, тепер, я думаю, ви розумієте, хто такий був князь Аскольд. Хоч і його походження точно невідоме й досі, але факт його існування та талановитого управління є підтвердженим з історичної точки зору.
Скажіть, будь ласка, так хто став князювати в Києві після Кия? Від якої данини, за переказами Нестора Літописця, новий князь звільнив полян? Дуже добре. Прочитайте інформаційну довідку про київських князів. Першими князями східних слов'ян після легендарного правління Кия науковці називають Аскольда та Діра. Дев'яте століття. Їхні імена відомі нам з повісті минулих літ Нестора Літописця. Свідчень про походження князів дуже мало. Деякі історики вважають їх нащадками Кия. Як могутній правитель, Аскольд об'єднав племена полян, дреговичів, деревлян та частину сіверян у Київське князівство. Князь уславився воєнними походами проти Візантії. У вісімсот шістдесятому році Аскольд здійснив морський похід на Константинополь та уклав з імперією угоди, вигідні його державі. Об'єднання слов'ян із центром у Києві стало могутнім державним утворенням. Скажіть мені, будь ласка, так що стало відомо з інформаційної довідки про Аскольда? А чим уславився Аскольд? А який похід здійснив Аскольд у тисяча вісімсот шістдесятому році, який був вигідний його державі? Дуже добре. Відкрийте шосту сторінку. Розгляньте карту «Східні слов'яни та їхні сусіди у дев'ятому столітті». Намалюйте шлях, яким, імовірно, рухався князь Аскольд із Києва до Константинополя. Як називали цей шлях?
Так, він здійснив морський похід на Константинополь. Що означає морський похід? Так, по воді. Отже, з Києва до Константинополя знаходимо Київ, знаходимо Константинополь, бачимо Візантійська імперія біля цифри два. Отже, Аскольд здійснив морський похід. Так, він міг плисти річкою Дніпром, а потім через Чорне море. Зображимо з вами цей шлях. Дуже добре. Сторіночка четверта. Допоможіть Аї розв'язати задачу та створіть рисунок до задачі. Козаки та інопланетяни подорожували Європою в пошуках мастила для літального апарата. Після того, як вони подолали тисячу кілометрів, до половини шляху залишилося проїхати триста кілометрів. Скільки всього кілометрів подолають друзі від дому до узбережжя Франції та назад? Отже, нам відомо, що друзі подолали тисячу кілометрів. Позначимо з вами це відрізочком. Тисяча кілометрів. Далі відомо, що до половини шляху залишилося проїхати ще триста кілометрів. Так, ми домалюємо триста кілометрів. І допишемо, зверніть увагу, тут у нас записані не метри, а записані кілометри, так. Отже, якщо вони подолали тисячу кілометрів і до половини шляху їм залишилося проїхати триста кілометрів, то тисячу і триста кілометрів – це половина шляху. Запишемо з вами, ніби підкреслимо і підпишемо половина шляху. Якщо половина шляху складала, так, тисячу триста метрів, то весь шлях, так, це ще тисяча триста метрів. Ми можемо домалювати ще одну лінію і ще написати тисячу триста метрів. Це в нас буде інша половина шляху. Тобто весь цей шлях – це буде весь шлях в одну сторону. Скільки в нас становить кілометрів шляху в одну сторону? Так, дві тисячі шістсот. Запишемо з вами розв'язання. Отже, перша дія. Так, ми до тисячі додамо триста і отримаємо тисячу триста кілометрів. Запишемо пояснення половина шляху.
Далі згадуємо, за малюночком ми малювали весь шлях. Весь шлях тоді становить дві тисячі шістсот кілометрів. Так, друга дія. одна тисяча триста помножити на два і дорівнює дві тисячі шістсот кілометрів. Весь шлях. Але в нас запитують, скільки всього кілометрів подолають друзі від дому до узбережжя Франції і назад. Якщо в одну сторону від дому до узбережжя Франції шлях становить дві тисячі шістсот кілометрів, і назад же ж долається такий самий шлях, так, тобто ми дві тисячі шістсот помножимо на два і отримаємо п'ять тисяч двісті кілометрів. Так, і запишемо відповідь. Всього п'ять тисяч двісті кілометрів подолають друзі від дому до узбережжя Франції та назад. Чудово! На сьогоднішньому уроці ми ще пригадаємо країни Західної Європи. Але перед тим, скажіть, будь ласка, подорожуючи з України до Франції, козаки рухалися на схід, на північ, на захід чи на південь? Так, вони рухалися на захід. І саме зараз, в наступному завданні, ми з вами будемо говорити про Західну Європу. Прочитайте речення та підкресліть потрібні слова в дужках. Країни Західної Європи. Франція. Так, чудово. Німеччина. Так, дуже добре. Італія. Ні, адже Італія – це в нас країна Південної Європи. Швейцарія. Так, Австрія. Так, Ліхтенштейн. Так, чудово, пригадуєте, нещодавно вчили. Іспанія. Ні, адже Іспанія. Так, це в нас країна Південної Європи. Бельгія. Так, Нідерланди. Так, Люксембург. Так, дуже добре. Порахуйте кількість країн Західної Європи. Так, вісім країн. А тепер відкрийте сторіночку сорок четверту. Політична карта Європи. Покажіть на політичній карті Європи країни Західної Європи. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Повертаємося на п'яту сторіночку. З'єднайте лініями назви країн та їхніх столиць з зображеннями прапорів. Отже, Бельгія в нас має прапор. Так, прапор під номером два. А столиця? Місто Брюссель. Чудово, з'єднуємо. Австрія має прапор номер один. Так, і столиця Австрії. Це місто Відень, так, дуже добре. Наступна країна – це Німеччина. Німеччина має прапор під номером чотири, так, і столиця Німеччини – місто Берлін. І Франція має прапор, ми вже бачимо, під номером три та столиця Франції – це місто Париж. Дуже добре. Відкрийте сторіночку сорок третю. Оскільки ми з вами вивчали країни Західної Європи, тому на фрагменті контурної карти позначте країни Західної Європи, які ви запам'ятали найкраще. Позначте їхні кордони, підпишіть назви країн та їхні столиці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! А що цікавого ви можете розповісти про країни Західної Європи? Молодці! Так тримати!